Олена Бартко, "Ти встанеш з руїн, Україно". Ти встанеш з руїн, Україно, весь шлях свій тернистий пройдеш, тебе вже ніщо не зупинить, ти з попелу знов проростеш. Бо є в тобі пращурів сила, з тобою молитва батьків, ти серцем нащадків хрестила, зродила палких козаків. Ти встанеш з руїн, Україно, відродишся жайвором в небі, запросиш до себе гостинно всіх тих, хто горнувся до тебе. Здолаєш всі зграї ворожі, засієш пшеничні поля, скрижалі відновиш всі Божі, бо наша священна земля. Ти будеш цвісти, Україно, червоними маками в житі. Проллєшся рікою невпинно крізь труднощі всі пережиті. Ти встанеш з руїн, Україно, ти зіркою в небі зійдеш, ніхто вже тебе не зупинить, ти попри усе проростеш.